Добрий день. Це канал "Я і мої кози", і ми з вами на кухні. Вісім жовтків збилося з пів склянкою цукру. Ого, тут дуже густа. А котра ж там рідша є? Капець. Може, тут та не густа сметана. А котра густа, котра не густа, не знаю. Зараз подивимося на ту. А ця рідша. Десь нам так треба грам 300-400. А це той слоїк, що я доливала. О, десь так. Якраз буде. О! Але смачна сметана. Так, і соду туди вкинемо в сметану. Я на око, без мірки. Добру чайну ложку треба соди в сметану, щоб вона, о, збилося. З жовтками збиваємо сметану. Білки я вже збила. Ось. Такі густі. Головне не прогавити, щоб масла не зробити. Вроді ніц страшного, но не бажано. Так, думаю, хватить, бо має бути масло. Зараз трошки стече, і тоді я покажу, що я буду далі робити. Ну, а кому мої відео цікаві, корисні, і хто готує, а ще не підписався, підписуйтеся, будемо разом спілкуватися. Маю на увазі, готує за мною разом. Всім всього самого найкращого. І хай Бог дає, щоб всіх все виходило добре і смачно. Ось так. Сметана збита з тими жовтками. І тут є в нас пів склянки цукру. Пів склянки цукру в білках, пів склянки цукру тут.
Чи я задоволена своїм комбайном? Дуже. Там не раз питають, а чого ти не береш того комбайна, як тісто місиш? Дівчата, якщо я його небагато мішу, то, ну, недовго мається на увазі. Так скажу, як є, не хочу митися. Так що ось такі то справи. Вимішуємо з білками нашу сметану, содою і жовтками. Дивлюся, як я ще трошки поб'ю, то зроблю масло. А це зробити не бажано. Ну, а ще поки вимішаю, то вона може точно зробитися маслом. Так що все треба розраховувати. Я не знаю, як кого, але в мене сепарірованої сметани дуже хутко робиться масло. Ось, так що, якщо брати, ну, вершків. Якщо брати до уваги, треба все, щоб вспіти зробити. Зараз я вимішаю. Так, додала муку. Я на око додаю, я не знаю, скільки тут по порції їх буде. У мене ця кружка, що 200 грам. Я дала дві неповних кружки сюди муки. А зараз вимішаю, подивлюся, чи ще додам, чи ні. Там мене питали дівчата, як моя духовка зветься, що я печу. Я не знаю, мені не пише назви. Ця духовка була куплена давно, беушною. Ось вона вже роки у мене. І я нею дуже задоволена. Ну, там не тільки духовка, там і плитка, і духовка. Газу у нас нема, в мене електрична духовка. Мені діти купляли, вибирали, щоб вона була по світлі економна. О, ну це німецька модель. О, щоб і по світлі економна, і по тому, як сказати, і по характеристиках добре. Ну, вони там лучше знають. Я в тому не тямлю. Мені діти вибрали, привезли. І все. Я її роботою задоволена духовки.
Так, ось таке тісто в мене вийшло загусте. Я наложила вже на пательню, забула включити. О, тут має бути в мене ще два коржі. Ось. Гарячим змотується. О. І оставити, хай остигне. Так, викидаємо остальне тісто. І розрівнюємо і в духовку. Це вже в мене оце третій буде пектися. Ось так розрівняла і відправляю в духовку. Ось так виглядає остигший цей гарячий. Ось так з варенням. Просто треба було другу варення взяти. Я захотіла з айвою. Він гарно, не знаю, видно, не видно, пропитаний. Ось. Можна саме лучше сюди брати яблучне варення. Но в мене вже, напевно, закінчилося яблучне варення. Ось так виглядає. Корж пропитався і дуже гарний вийшов. Яка то смакота. Дуже ніжний бісквіт виходить. І дуже смачний. Ну, треба дуже швидко закручувати.
О. Вже він пристиг, можна тепер роздвинути, щоб він гарний був. Ось так виглядає. Ну, просто, просто дуже смачно. Хто має таку можливість приготувати з вершками чи сметаною, приготуйте, я думаю, вам дуже сподобається такий бісквітний рулет. Но перемащувати тільки гарячим, бо він тоді не пропитається гарно. А так, ось так, коржі пропитані, дуже ніжні і дуже смачні. Не треба ось сюди до самого краю мастити варенням. До половини коржа, не більше. І тоді буде у вас все прекрасно, і все буде смачно. Ось. Ось такі справи. Готуйте, смакуйте. Всім всього найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Можна зверху ще прикрасити шоколадом, можна зверху просто пудрою посипати, і буде дуже гарно і дуже смачно. До святкового столу можна спокійно подавати і смакувати. Бережіть себе і своїх рідних. Смакуйте, готуйте. І хай Бог посилає міцне здоров'я і мирне небо нам всім. До зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте поширювати, якщо у вас є така можливість, мої відео. Всім па-па!